Вітаю! Рада вас бачити в Чернігівській обласній бібліотеці для дітей. До вашої уваги бібліотечний синоптик. Сьогодні в Чернігові напрочуд гарна і сонячна погода, а в бібліотеці і сонячно, і книжково. Атмосферу доброзичливості створюють наші бібліотекарі, а пізнавально-розважальну атмосферу створюють тисячі книг. Сьогодні спостерігаємо таке бібліотечне явище, як скупчення книг нонфікшн.
Нонфікшн?
Нонфікшн?
А що це таке?
Почнемо з дослівного перекладу з англійської, де non – не, fiction – фікція, тобто разом не фікція, не вигадка. Простіше кажучи, література нонфікшн – це невигадані історії. Простіше кажучи, книги нонфікшн – це не вигадана література про реальність. Проте ви можете вирішити, що така література нудна. А от і ні. Головне завдання літератури нонфікшн – достовірно розкрити якусь частинку нашого життя. І зробити це так, щоб читач не тільки все зрозумів з прочитаного, а й і не нудьгував, читаючи. Ось, здавалося б, яка нудота читати біографії письменників, діячів, науковців. Але тільки не з книгами Шевченко від А до Я, Франко, Сковорода, Антонич, Шептицький від А до Я. Це нереально круті біографії наших відомих діячів України. Дуже раджу до прочитання. Хочете знати історію і традиції України, а ще при цьому грати в ігри і читати комікси, то для цього я вам раджу книгу «Історія незалежності України та веселих свят», авторами яких є брати Капранови. А ще пізнавальні видання покликані допомогти зрозуміти, що відбувається навколо, спонукати до самоосвіти, без якої сучасній людині не досягти успіху. Хороша книжка нонфікшн може пояснити абстрактну математику, складну хімію, заплутану історію та взагалі про все на світі. Ну дуже зрозуміло і надзвичайно цікаво. Ось погляньте на ці чудові книжки. Вони якісні, корисні і тут сила силенна гарних ілюстрацій. До нонфікшн ми також відносимо і деяку художню літературу, проте є важлива особливість. Розказані тут історії засновані на реальних подіях.
Ось книга Катерини Міхаліціної «Квіти біля четвертого». Прабабця розповідає онучці свою щемку історію про назавжди покинуту хату у квітучому поліському селі. Через розповідь старенької жінки, яка збирає трави, що пахнуть рідними краями, й береже спогади, тут показана Чорнобильська катастрофа, що сталася в Україні тридцять вісім років тому. А як найкраще дітям розповісти про Крим, який втратили депортовані кримські татари? Звісно, через розповідь хлопчика, у якого були родина, дім, дитячі пригоди. Та одного дня усе це змітає Друга світова війна, а потім ще й страшна депортація. Книга Наталії Смирнової «Крим Керіма» розповідає про тяжкі втрати і випробування, а ще як віднайти сенс, силу жити і віру в людей. Запрошую усіх вас до бібліотеки за реальними історіями, які класно почитати з батьками чи з друзями. А я хочу для вас трішечки почитати з цієї чудової книги, яка не залишить байдужими ні дорослих, ні дітей. Вони народилися в ніч рудої лисиці, коли земля здригалася від важких прильотів, а небо розкреслювали в клітинку червоні пунктири трасерів. В звичайну фронтову ніч, одну з тисячі. Змучена пологами мама лисиця облизала дитинчат і заснула разом з новонародженими малюками, здригаючись вві сні від особливо голосних прильотів. Двихтіння земної тверді стало для них звичним з народження. Через кілька днів вони вже сприймали його як колисанку, сигнал до сну. А вдень, поки було тихо, лисенята бавилися одне з одним в темній підземній норі і чекали, поки повернеться мама і нагодує їх смачним запашним молоком. Минуло кілька тижнів, поки лисенята підросли настільки, що вже почали вилазити на гору. Тепер вони зустрічали маму на дворі і не розуміли, чому вона щоразу сердиться, злякано щулиться і намагається загнати їх назад під землю. Адже на горі так гарно! Свіжий вітерець лоскоче ніздрі п'янкими запахами, тепле весняне сонечко лагідно пестить пухнасте хутро, підсушуючи його. Так добре, не те, що у вогкій темряві нори. Та й бавитись тут цікавіше, ніж в тісному лігві. Але мама сердиться, тож треба слухатись. Лисенята спускались під землю, яка через деякий час починала звично двихтіти, заколисуючи малих. В цей день вони теж бавилися на галявинці коло нори. Мама недавно пішла. Зголодніти і скучити вони ще не встигли, тож весело вовтузилися серед густої трави, чекаючи на сніданок.
Але мама з'явилася чомусь раніше. Вона бігла до них, ні, летіла, не розбираючи дороги, мчала крізь кущі напролом, аж земля почала потроху двихтіти від її лап. Хоча ні, то не від лисячих лап почала здригатися земля. Спершу ледь відчутно, рівномірно і часто почулося тук-тук-тук-тук, а потім все голосніше, все відчутніше, раптом бах! Малі аж припали на лапки від страшезного грюкоту, а вже за мить очманіли від ще потужнішого грому, рвонули під захист нори. Мати була вже близько, вони відчували її запах, бачили, як злітав над травою під час бігу її рудий хвіст. Бах! Гарячим вітром перелякану малечу закинуло в нору. Довкола застукотіли падаючі грудки землі і ще щось тверде, гаряче, гостре й смердюче, чого малі ще не знали і не бачили ніколи в своєму тільки но розпочатому житті. Найменша Аліска бігла останньою. Падаючи в нору, на пухнасту ковдру зі своїх трьох братиків та сестричок, вона ще й краєм ока встигла помітити, як дуже високо в небо злетів мамин рудий хвіст. А от чи повернувся, вона вже не бачила, разом з іншими сховавшись глибоко під землю в самий куток лігва. Не хвилюйтеся, лисенята врятувалися. І ось що було далі. О, дивись, Лана ще одне лисеня притягла. Де вона їх поназбирала, засміявся солдат. Тут, на шахті Бутовка, поблизу щодня обстрілюваної ворогом Авдіївки, бійці сімдесят другої бригади стояли вже майже рік. До того вони воювали посеред розлогих степів Приазов'я, поблизу Старогнатівки і Волновахи, в чистім полі за декілька кілометрів від людського житла. Дивовижно, але де вони не були, скрізь всі живі створіння збігалися під їх захист. На позиціях українських військових завжди мешкали кілька собак, з десяток котів, подекуди навіть гуси, качки, сови, поросята. Але такої дивини бійці ще не бачили, щоб собака притягнула з поля лисенят і почала вигодовувати їх власним молоком. Це реальна історія, що відбулася навесні дві тисячі сімнадцятого року на шахті Бутовка поблизу прифронтової Авдіївки. Крихітне лисенятко народилося під час війни, осиротіло через війну і тут же на фронті знайшло нову сім'ю серед військових Збройних сил України. Через історію маленької Аліски та інших наших пухнастих побратимів доступною мовою авторка Олена Мокринчук розповідає про бойові дії на сході України, трагедії і перемоги під час відбиття російської агресії. Всі події дійсні, головні персонажі реальні бійці сімдесят другої бригади.
Дякуємо військовослужбовиці Олені Мокринчук, що поділилася з нами такою важливою і цікавою історією. Запрошую всіх до читання. Дорогі друзі, хоч і почався вересень, і ви, напевно, навчаєтесь і дуже інтенсивно, але ж все-таки не забувайте, що в Чернігівській обласній бібліотеці для дітей вас чекає неймовірна кількість шикарних, прекрасних книг нонфікшн. Дуже запрошую вас до бібліотеки. І не тільки читати, а ще й на наші цікаві заходи. Щодо бібліотечного прогнозу, то наразі триває Тиждень національного читання, присвячений літературі нонфікшн на тему «З історії незакінченої війни», який організував Український інститут книги. У дні європейської спадщини, що триватимуть з тринадцятого до п'ятнадцятого вересня, запрошуємо на екскурсію квест таємниці бібліотеки, а ще ми підготували для вас безліч цікавих заходів для будь-якого віку і вподобань. Стежте за анонсами, телефонуйте, приходьте, будемо раді зустрітися. Дякую за увагу і пам'ятайте, за будь-якої погоди